Головне про події п'ятого липня. Через блекаути емігрували шість мільйонів українців. Україна отримала від Німеччини вже третю систему протиповітряної оборони З Р К «Петріот», а у Київ повертаються мурали. Докладніше далі. Відставка прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля неможлива під час воєнного стану. Як заявив нардеп Федір Веніславський, відставка прем'єра призведе до розпуску всього Кабміну. А стаття десята закону про режим воєнного стану забороняє припинення повноважень, зокрема й уряду. Міграція з України зросла у червні до шести і шести десятих мільйона осіб через часті відключення світла, повідомляють у звіті Нацбанку. Прикордонники перевірятимуть військово-облікові документи усіх українських чоловіків сімнадцятого липня, коли закінчиться термін на оновлення даних у Т Ц К, зокрема й тих, хто має право на відстрочку. Про це заявив речник Де Пе Ес У Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. У разі відсутності документа прикордонники відмовлятимуть у перетині державного кордону на виїзд з України. Мурали повертаються у Київ. Київська міська рада затвердила порядок створення, збереження і демонтажу стінописів на будівлях столиці. Як вказано на сайті Київської міськради, рішення підтримали сімдесят дев'ять депутатів. Україна отримала ще одну систему протиповітряної оборони З Р К «Петріот» від Німеччини. За словами посла Мартіна Єгера, це вже третя система, яку передала його держава. Український екіпаж успішно пройшов відповідне навчання у Німеччині, додав посол. У Франції затримали ватажка харківської банди залютинських, яка спеціалізувалася на викраденні авто та майнових злочинах на території Лазурного узбережжя Франції. Леоніда Мітрова затримано за співпрацю українських поліцейських та французької жандармерії. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після офіційного візиту до Києва прибув до Москви, де провів переговори з російським диктатором Владіміром Путіним щодо так званого мирного врегулювання війни проти України. Путін і кремлівська пропаганда заявляють, що Орбан приїхав до Москви не лише як партнер, а як представник країни, що головує у Раді Є С. Президент США Джо Байден після невдалих для демократів дебатів попросив не планувати заходів після двадцятої нуль нуль, бо йому потрібно більше спати, пише видання Washington Post. Вперше за чотирнадцять років до влади у Великій Британії прийшли лейбористи. Британський прем'єр-міністр Ріші Сунак визнав, що його консервативна партія програла на дострокових парламентських виборах четвертого липня. Лідер лейбористів, шістдесятиоднорічний Кір Стармер, офіційно став п'ятдесят восьмим прем'єром Великої Британії після призначення британським монархом Чарльзом Третім. Відеосервіс YouTube заблокував акаунти російських співаків, які відкрито підтримують російську війну проти України. Зокрема, зникли сторінки таких виконавців, як Шаман, Григорій Лепс, Поліна Гагаріна, Олег Газманов і Юлія Чичеріна. Раніше їхні пісні зникли зі стримінгової платформи Spotify. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.